Коли приїхав Зеленський, ми бачили, що президенти його не зустріли. Тобто його завели вже, він розгубився, повернувся, почав дивитися, що до чого, і потім вже помахав ручкою і зайшов всередину. Загалом це фактично була не зустріч, це була фотосесія, тому що загальна зустріч була тридцять зайвим хвилин, а з тим, що був присутній Зеленський, це було близько двадцяти хвилин, де вони перекинулися словами. І зрештою, що важливо, що Трамп, коли потім до нього восьмого числа після відомого розміщення Трампом повідомлення в соцмережі своїй, до нього подзвонили з Нью-Йорк Пост, і що сказав Трамп? Трамп сказав, повторив те, що Зеленський готовий укласти мир, але Трамп сказав безпосередньо,